Як ви можете впливати на інших? Нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Послання Якова, перша глава, дев'ятнадцятий вірш. Не існує єдиного чарівного методу впливу на інших. Біблія дає нам просту формулу, і ось вона. Перше. Спробуйте уважно слухати співрозмовників. Правда полягає в тому, що людям байдуже, скільки ви знаєте, доки вони не дізнаються, наскільки вам це цікаво. Вони схильні фільтрувати те, що чують, через власний життєвий досвід, розмови та конкретну проблему, яка в цей момент у них на думці. Тож, якщо ви хочете, щоб люди слухали вас, уважно слухайте їх. Друге. Не кажіть зайвого. Якщо ви схильні говорити занадто багато або занадто швидко, ось три поради, як уповільнити темп. А. Зупиніться. Просто перестаньте говорити. Вдихніть, порахуйте до десяти, вибачтеся і продовжуйте спілкування. Б. Практикуйте не перебивати співрозмовника. Дозвольте іншій людині закінчити те, що він або вона говорить. В. Запитайте себе, чому ви так багато говорите? Це прояв вашої незахищеності? А може, це результат тривоги або нестача самоконтролю, або бажання справити враження? Причина, чому багато хто з нас намагається переконати, справити враження або контролювати інших, полягає в тому, що нам важко довіряти Богу вирішення своїх проблем. Просто довіртеся Йому, і Він допоможе зробити все інше. Третє. Стримуйте свій гнів. Якщо ви реалізуєте перші два принципи, то, як правило, добре впораєтеся з номером три. Але для цього потрібно прикладати зусилля. Хороша новина полягає в тому, що з сьогоднішнього дня ви можете навчитися застосовувати ці три принципи у своєму житті. І якщо ви будете практикувати їх послідовно, рік за роком, то коли ви підійдете до кінця свого життя, озираючись назад, ви будете раді, що серйозно сприйняли Боже Слово та Його мудрість. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.